Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Так, друзі, до вашої уваги і така от кобила. Кобилі дев'ять років. Полукровна кобила. Кобилі дев'ять років, кобила мала двоє лошат. Кобила повністю запряжна. Як на поєдинку ходить, так і в парі ходить. Такий має перед.
Та я знімаю, там один ходить.
Кобила показує гарну роботу.
Ні.
Кобила здорова.
Ні, ні.
До вашої уваги на продажу. Така червонолиса красуня. Спокійна, адекватна, їздить нею. Діти запрягають самі. Ну, коротше, кобила повністю адекватна. От така от красуня. Може поміняти власника. Кобила знаходиться Львівська область, місто Дрогобич. Якби когось заінтересувала така красуня, номер телефону господара я лишу в описі. Кобила ходить в грабарці, в косарці, коротше, в плузі, одна в парі, ну нема різниці. Люба робота, любе голубе, запряг і їдеш. Має гарний крок кобила, ну, кобила не боїться важкої техніки, ні важкої, ні малої. Нема взагалі різниці. Кобила адекватна. Нагадую, мала двоє лошат.
Є.
Така от красуня. Такий гарний шикарний крок має. На трасі, кажу, не боїться абсолютно нічого. Нагадую, знаходиться Львівська область, Дрогобич. Номер господара буде в описі. Так що, кого інтересує, дзвоніть, пишіть. Кобила вдається кувати, кобила зараз підкута на всі чотири ноги. Вона практично таке в тяжкій роботі і не була. Сугубо по господарству для себе чоловік тримає. Так що, от така от красуня. Ціна договірна. Ціна договірна. Коротше, кого буде інтересувати, дзвоніть, питайтеся. Навіть якщо далеко, чоловік може допомогти з доставкою.
Йойте.
Але то вже все треба обсуждати індивідуально.
Є.
Чотири ноги чистенькі. Було справі. Наразі дякую всім за увагу. <clears throat> Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Всім добра.
Номер господаря в описі. Здоров'я, слава Україні!
Є.